Так. Отже, американські вибори так чи інакше наближаються, до них залишається буквально вже лічені дні, і ця подія, безумовно, є головною подією і цього тижня, і очевидно, що майбутнього тижня. Зараз фактично вся міжнародна політика і в багатьох країнах внутрішня політика поставлена на паузу. Це в багатьох країнах, навіть в тих, які дуже не люблять Сполучених Штатів, але все залежить від того, чим завершаться ці вибори. Безумовно, будемо про це говорити зараз. Тим часом я вас вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. І це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії, також на канал, на два канали Володимира Цибулька, які називаються Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І за бажанням можете підтримати нашу роботу своїм донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного, незалежних каналів. Ну і спонсори та патрони каналу можуть першими дивитись відео. І е, перейдемо дійсно до м, теми виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться п'ятого листопада. Ну, фактично, за нашим часом це вже буде в значній мірі зачепить і шостого листопада, і, і очевидно, тоді будемо говорити про результати після того. А зараз е, є, ну, я от моніторив весь цей час різні джерела, є дуже-дуже така незначна перевага Камали Гарріс, але буквально вона випереджає Трампа нібито, ну, навіть не на півкроку, а на чверть е, е, кроку. Ну, в олії у вогонь підлив несподівано Байден, який назвав несподівано виборців Трампа сміттям, і це було у відповідь на дуже необачну заяву цього його суперника демократів. Так що тут обмін люб'язностями, почали говорити, що через це демократи програють вибори. Я, я не впевнений, що тільки через це, тому що вже шістдесят мільйонів американців проголосували і на них точно нічого не вплине. Потім на переконаних демократів це, напевне, теж мало вплине, ну, можливо, на якусь частину так званого електорального болота. Ну, я не називаю це сміттям, але електоральне болото – це є цілком легальний політологічний термін. Отже, Володимир, як, на твою думку, зараз виглядає ситуація в Сполучених Штатах Америки? Хто насправді йде попереду і чи ще щось може так струсунути за ці пару днів Америку?
Ну, треба спочатку сказати про типові е, такі казуси американської виборчої кампанії. Перше, голосування по пошті виграють демократи. Друге, Трамп набирає більше від того, що дає йому соціологія. Е, а тепер до, як це, вісті з полів, <laughs> те, що називається, про жнива. Е, найголовніша інтрига – це штати, що коливаються, і тут є такі, такий баланс своєрідний. Гарріс має перевагу е, у Вісконсіні, Пенсильванії, Мічигані і Неваді. Трамп е, міцно стоїть в Північній Кароліні і Джорджії. Північна Кароліна і Джорджія – це сумарно майже тридцять виборців, там двадцять з чимось. В Аризоні в них порівно, тобто, але <laughs> є такий дуже цікавий прецедент. Штат Айова, який тип, типово республіканський, він поряд зі штатом Ілліной, типово демократичним.
Так.
І, мабуть, проекція все-таки Ілліноя, сила Ілліноя і фінансова, і, і моральна зробила свою справу, бо виглядає так, що Айова е, зараз підтримує Камалу Гарріс. Тобто, сумарно я рахував, десь в Камали може бути гандикап до тридцяти виборників. Це так за грубими прикидками. І тепер от буде основна інтрига, по-перше, що там у конвертах. По-друге, дійсно, чи оцей, ну, е, типовий для Трампа сценарій, коли за нього голосують більше, ніж е, дають соціологи, але цього недостатньо для перемоги. Ми пригадуємо, що на минулій кампанії Трамп набрав більше, ніж на попередній, але він не переміг Байдена. От в чому ну, цікавість. І е, ще одна річ. Зараз по то, тих спостереженнях, які можна вже оцінювати голосування е, поштою, там проголосували, по-моєму, шістдесят шість відсотків жінок.
І от тут є, ну, цікав, цікавинка, чи справді підтвердиться е, успішність е, демократичного електорату в голосуванні поштою. Адже, по суті, Байден донатягнув необхідні голоси, коли е, почали відкривати голосування попереднє. Воно вже йде, вже шістдесят шість мільйонів проголосувало. І, ну, цікаво, взагалі, це, мабуть, найбільш такі, е, ну, мабуть, нервотрьопні, як кажуть, <laughs> вибори. Вони справді закручені на великій інтризі. І справді тут є боротьба двох великих стратегій. Стратегія непередбачуваності і е, стратегія прогнозованості. От в цьому сенсі Камала Гарріс через свою прогнозованість виглядає більш привабливою, тому що від неї не, люди приблизно уявляють, що від неї можна чекати. Від неї не, точно не буде, ну, якоїсь деструкції. Оце найважливіше. Мені здається, що зараз в Сполучених Штатах є боротьба двох тенденцій – конструкції і деструкції. І е, отут, мабуть, на Камалу працює якраз її прогнозованість, її неконфліктність. Вона, до речі, пробувала так кусати Трампа, але не наскільки в скотський спосіб, як це робив Трамп. І судячи з останніх двох тижнів поведінки Трампа, він відчуває, що він програє, бо це якась абсолютно ва-банк гра. І, ну, хто його знає, може, американське населення справді наскільки ображене на американський істеблішмент, що, що вони проголосують як українці за Зеленського.
Е, Володимир, а от я от слідкував за репортажем Лесі Вакулюк з каналу «Експресо». Це, здається, вона була у Флориді, який є типово республіканським штатом, і вона стверджує, що там перемагає Камала Гарріс.
Так. У Флориді, до речі, багато українців, але в Флориді дуже багато кубинців. Кубинці, вони, вони просто непохитні в підтримку республіканців. І Флорида це, ну, це такий смачний шматок, це двадцять дев'ять виборників. І це просто, якщо Айова і Флорида справді перевалюють в, ну, в табір демократів, то це буде, ну, в мене таке враження, що після цих виборів і взагалі після ставки на Трампа республіканську партію треба буде повністю е, інсталювати наново.
Чекай, а, а ранчо Трампа, воно, здається, в Флориді знаходиться, так?
Ой, е, чи не в Майамі? От я, я не пригадую.
Ну, в Майамі це центр Флориди.
Ну, от, треба, треба дивитися. Мар-а-Лаго.
Так, та, тому що це сам, саме серце Дональда Трампа.
Так, це Флорида, але де воно розміщене?
Ну, Майамі, Майамі. Кому я дівчину Люба на Майамі залишив.
Та-та, ні, ну це ж там просто українська діаспора має свій фольклор місцевий майамський.
Так, власне.
Там на базі на Майамі відома пісня <laughs> і тому подібне. Ну от, та, це, це справді е, такий, ну, центр Флориди. Це навіть Палм-Біч, це, це така жирна територія, що аж страшно уявити. Тому, е, ну що сказати, то, е, якщо так, то по суті Трамп довів навіть населення Флориди вже до певного такого, ну, протестного стану.
А от ця скандальна <clears throat> заява Байдена про сміття, вона вже може вплинути, чи це вже просто воно втоне в тому загальному потоці і, ну, не матиме якогось значення особливого?
Мені здається, що Байден е, це спеціально провокативно заявив для того, щоб трошки змусити е, виборця Трампа призадуматися, тому що він, по суті, повторив в Централ Парку в Нью-Йорку Трамп зібрав мітинг, мітинг, який дуже часто порівнювали із нацистськими мітингами. От, в, по-моєму, тридцять дев'ятому році в Штатах, в Централ Парку, боюсь помилитись, по-моєму, був мітинг прихильників Гітлера, дуже схожий за стилістикою на мітинг Трампа. І тут, звичайно, там серед спікерів був стендапер, який заговорив про те, що Пуерто-Ріко – це таке плаваюче сміття. Ну і Байден зреагував на, на цей е, стендап е, коміка, на цього, е, і е, відповідно сказав, що це виборець Трампа сміття.
Ну, виборець Трампа ядро, він, очевидно, мав на увазі оцього, ну, скажімо, ядерного виборця саме персонально Трампа. Це така група МАГА, і вона має ядро своє електоральне.
Так.
Ну, взагалі, в, в Трампа вважається ядро електоральне його персональне не менше тринадцяти мільйонів виборців. Тому е, Байден мав на увазі саме, саме це ядро Трампа. Це дуже специфічна публіка. Ми пригадуємо, що саме вона е, атакувала е, свого часу Конгрес. Е, і е, ну, можна сказати, що е, за своїм радикалізмом, неуцтвом, е, ну, комплексами, це справді, так, я б сказав, не найкраща частина американського суспільства.
Я от перед тим, можливо, ти бачив це опитування два дні тому, хто, на вашу думку, переможе на виборах у США? Це е, тисяча триста вже є відповідей, і е, Камала Гарріс шістдесят відсотків, е, Дональд Трамп тридцять відсотків і не слідкує за американськими виборами десять відсотків.
Угу.
О, тобто,
Ну, це, це знову таки підтвердження тенденції прогнозованості і непрогнозованості, або конструктивності і деструктивності. Тобто все-таки українці вважають також, що Камала є більш конструктивна. А от питання тепер. А, до речі, щодо Пенсільванії, там же багато українців живе.
ну так.
І оцей перелам на користь Камали в Пенсільванії, очевидно, є прямою реакцією на погрози Ді Венса про те, що він віддасть шматок України. У мене таке враження, що завданням Ді Венса є взагалі потопити Трампа. Ну, якщо так, то якщо врахувати, нам же ж тут в нас дуже цікава ситуація, тому що з одного боку весь антикомуністичний виборець, він підтримує республіканців. І українці традиційно, і, і вихідці з Центральної Європи, литовці, поляки, чехи, вони завжди підтримували е, республіканців. Але зараз мені здається, що ці вибори роблять саме вихідці з Центральної Європи. Ну, я не кажу про Ілліной, бо в Ілліної поляків і українців просто дуже багато, вони мають вагу там. Ну і е, євреї з України, ну не кажучи вже губернатора Пріцкера, який має українські корені, його сестру Пенні Пріцкер, яка була і міністром торгівлі США, і уповноваженою відбудови України. Тобто Пріцкери – це постійні спонсори Демократичної партії в Ілліної. І, ну, нагадаю, що Обама вихідець з Ілліноя. Тобто тут, тут просто, ну, Іллінойс, так би мовити, ядро. Але ж багато українців, які, ну, четверта хвиля, вони в основному або Силіконова долина, або Ілліной, або Лос-Анджелес, ну, Нью-Йорк, відповідно. Нью-Йорк остаточно переломився в демократичний бік. Каліфорнія, де найбільше виборців, там, по-моєму, п'ятдесят дев'ять виборників, ну, п'ятдесят п'ять виборників в Каліфорнії. І це означає, що, ну, от, по суті, коли ми дивимося, альтернатива Техас республіканський – це тридцять вісім виборників. Тобто, ну, по суті, так оцінюючи, якщо дійсно Айова, як, якщо е, Флорида, ну, це сумарно виходить е, хороший гандикап, тобто Камала перемагає з е, серйозним результатом. Ну, подивимося. Тут найважливіше інше. Найважливіше – це поствиборча боротьба. І в мене складається враження, що вже зараз закладає, Росія, до речі, закладає певні е, такі, ну, міни під вибори. Зараз поліція виявила кілька сфальшованих відео, де нібито крадуться е, бюлетені проголосовані.
Я, власне, теж хотів про це питати.
Так, далі, ще одна цікава поведінка української влади. За останні два тижні українська влада все робила, щоб допомогти Трампу. І продовжує далі.
Наприклад. Наприклад.
Ну, наприклад, весь характер заяв про те, що Америка нам не допомагає, Америка нам нічого не дає, Америка нам те се. Плюс постійне клянчення далекобійної зброї, постійно, постійне, по суті, обріхування Байдена про те, що Байден нічим не допомагає Україні, що він не, не хоче чути Україну і тому подібне. Це, по суті, паси Трампу. А е, вимога ядерної зброї це, це взагалі, ну, це такий пас Трампу, що е, тут же історія в чому? Що кожен такий, ну, посил, він дозволяв Трампу кричати, що Байден розпалює Третю світову війну. Це одна зі стратегій, і Трамп не зупиняється в цьому. Єдине, що він, по-моєму, відчув, що це не працює, бо останній великий вихлоп з боку Росії – це пуски е, міжконтинентальної ракети і плюс пуски ракети з підводних човнів і літаків, тобто такі повноцінні навчання ядерного комплексу російського, плюс паралельний пуск міжконтинентальної ракети Північною Кореєю.
Це є якраз свідчення того, що це, це робота на посилення Трампа, на залякування російського, ой, американського населення, що, по суті, повинно зігнати виборця під Трампа. Але мені здається, що тут стався певний перегин. Тобто ця істерія, вона аж занадто, ну, опереткова.
Mm.
Як, як і е, вибори Трампа, останні три тижні він повністю пустився в оперетку.
Володимир,
Я вчора дивився, як він на одному з мітингів дрочив мікрофон. Ну, прости господи, це, це вже, по-моєму, клініка така невиправна.
але я от дивлюся, що пишуть глядачі, е, так, і, е, наприклад, є от така, е, зараз я знайду цю реакцію. Е, Камала програє, оскільки вона не відзначається розумом. Трамп досвідчений управлінець і політик. Трамп знає, як стабілізувати благополуччя життя в США і у зовнішній політиці.
Ну, е, Трамп не знає, Трамп рішучий, але рішучий дурень – це не гарантія успіху. Справді, рішучість дуже, це та, та риса, якої не, не дістає ні Байдену, ні Камалі. Але Камала, на відміну від Трампа, вона не егоцентричка, вона командний гравець. І це теж велика перевага насправді. Ну, але частина примітивнішого виборця, вона вважає, що от справжній лідер, він концентрує в руках, це сильний кулак, він концентрує владу в руках, і він за все відповідає. Чим більша концентрація влади в одних руках, тим нижча якість управління. Це, це пряма пропорція. Люди над цим навіть не задумуються, що командна гра завжди успіх. Концентрація влади – це завжди поразка, це, це завжди лотерея. От в чому різниця. Тому Гарріс, Гарріс – це не лотерея. Гарріс – це системна щоденна робота, без, без зайвого блиску і егоцентризму. Гарріс, хочу нагадати, вона працювала в прокуратурі. Прокуратура – це не інституція, де егоцентрики виблискують своїм розумом, чи своїм одягом, чи ще чимось, чи екстравагантною поведінкою. Це система, в якій всі сидять на своїх щаблях і роблять свою роботу. Тому в цьому сенсі Гарріс є командним гравцем. Оце її великий плюс в порівнянні із Трампом, який крім себе в центрі пупа землі нікого інших не бачить. Це російською звучить приблизно так. «Манал я всіх, хто ніже мене ростом». Приблизно, ну, це така радянська приказка свого часу була. Ну, от, от Трамп так і поводиться. Але е, от якщо американці хочуть подивитися, як Ну, є ще така українська приказка: молодець проти овець, а проти молодця сам вівця. Так молодець серед овець Трамп чомусь у Хельсінки перед Путіном виглядав як вівця. Як вівця, всі це бачили, в нього тряслися руки. І що, цій вівці треба віддати концентровану владу? Та боронь Боже. Американці – це така глибоко ешелонована країна, яка, по суті, управляється, ну, на рівні графств, каунті. І е, там кожен штат, нагадаю, що е, навіть в окремих штатах є свої особливості голосування.
Я тут.
Наприклад, є два штати, в яких е, е, перерозподіляються голоси, це штат Мен і штат Небраска, в яких в пропорціях голоси виборників розподіляються в пропорціях до набраних голосів кожним кандидатом. Хоча в левовій частці штатів, якщо, ну, всі, всі голоси виборників делегуються одному е, кандидату.
Ну, Мен це дуже невеличкий штат, наскільки я пригадую.
Так, це маленькі штати.
На півночі.
До речі, в Штатах теж є ще одна така цікавість, бо вони створили так званий план Амара. Тобто, по-моєму, зараз це чи не шість штатів, які об'єдналися, п'ять, п'ять штатів, які об'єдналися в цей план Амара, і вони вимагають, щоб е, голоси виборників корелювали із загальнонаціональним результатом, щоб не було окремої позиції штату. А якщо кандидат набирає більшість голосів, ну, в рамках е, цілої держави, то відповідно е, в штаті голоси делегуються на користь того, хто набрав більше голосів фізично. Ну, це така пряма виборча система, не, не федеративна, а пряма. І це дуже цікаво. Ну, от в нас же делегуються прямо голоси, а в Штатах голоси через колегію виборників, вони трансформуються в голоси виборників. До речі, виборники теж це така <laughs> цікавезна історія, бо виборник може написати інше прізвище у е, записці в бюлетені. Тут же ще, ще один прикол. Тому е, Ну, подивимося, як, як вони е, розіграють цю ситуацію.
Ну, фактично, та залишається ще буквально, ну, навіть вже не дні, а години. О, тобто у нас такий цікавий ефір, по суті, це от, е, такий ефір, який підсумовує ви-, вибори у США перед самими виборами. От, але, мабуть, ми